Громада Шосткинська живе в умовах війни, безумовно, складно. Ворог накопичує свої ресурси по кордону із Сумською та Чернігівською областей, але ресурсів його недостатньо, щоб ділати якісь кардинальні дії, і ми будемо все робити, щоб не дати йому можливість нам мішати жити. Давайте сприймати ці події, ну, більш спокійніше, тому що основне завдання ворога, російського агресора, залякати, запугати всіх нас. Він хотів залякати за три дні, не вдалося йому. Тепер він продовжує довгу кампанію, але вона побудована на залякуванні. Спокійно готуємося до зими. Зимою буде складніше, ніж сьогодні. Сьогодні тепло, навіть жарко. Є вода, дав Бог, електроенергія, газ є. Зимою буде значно складніше. Тому сьогодні повинні готуватися. В погребі, в підвалі або в кладовці консервація якась повинна бути. Думаємо вже сьогодні, поки є така можливість. На дачі готувати, десь грубка є, грубку відремонтували, десь щось. Готуватись до таких складних умов і не панікувати. Ми все одно переможемо. Україна все одно сильніша. Сильніша своєю правдою. Тому що ми ні до кого не пішли, ні в який двір, ні на яку територію, нікого нічого забирати. Вони прийшли до нас, правда за нами. А правда перемагає.